Добрий день, друзі! Це відео короткий recap для тих, хто, можливо, купив свою першу морквинку і не впевнений, що з нею робити далі. Насправді нічого не треба робити, не треба поливати, треба утримувати при температурі вище вісімнадцяти градусів, бо це теплолюбна рослина. Коли стебло, коли бульба починає здуватися, це означає, що треба трохи полити знизу. Тепла вода, не дуже багато, так, щоб тургор відновився, і це все. Ми чекаємо новий зріст, так як тут. Коли у цього нового зросту з'являються корені, ми повністю перестаємо поливати. Повністю. Для чого це треба? Ми даємо час рослині розвинути нову кореневу систему, від якої залежить новий зріст. Якщо не дати цього зробити, вона не буде квітнути. Тож, не поливаємо, корені ростуть, заповнюють горщик, зріст теж росте. Коли він стає достатньо великим, коли горщик заповнений коренями новими, ми починаємо поливати як фаленопсис. Полили, просохло, полили, просохло. Якщо ви бачите, що корені не ростуть, що рослина вже виснажена, треба поливати. Якщо вона суттєво здулася в цей час, коли ми не поливаємо, все одно починаємо поливати, бо вже ресурсів не залишилося, треба поливати. Тож, терпіння, терпимо до весни, нічого не робимо, чекаємо новий зріст. Як корені заповнять горщик, починаємо поливати. Це все. Дякую за увагу. Слава Україні!